Усім добрий день. От я і вибрався подивитися, що в мене там по роям, проїхатись по лісу. Хоч і готується на мою шкуру гроза, вже чув, що гримить. Дорога важка, води влило за ці дні дуже багато. Так виглядає ця річечка, туди я вуличка такого витягнув, поклав горизонтально. Не був біля нього три місяці. Здалеку бачу, що ніяких тут рухів біля льотка немає. Бачу, павучок заснував, горобець якийсь довж обділав. Ну то таке, треба якось взяти гілочку, павутинку ту прибрати, бо то не діло. Навряд чи вони сядуть. Я щось дуже сумніваюсь. Якщо вже павучок заснував, то вже походу все. Ось такий вуличок. Таке гарне місце на такому дубі. Так воно виглядає. Але, на жаль, рою тут немає. Так, треба швидко їхати вперед, подивитися, ще там небагато. Якщо проїду, звісно, якщо не проїду, пішки не піду, бо можу до дощу не встигнути. Дуже парить. Мабуть, буде гроза, комарі дають. Отаке. Так, перший так собі. Буду їхати далі. Все так позаростало. І місцями стільки води, що ледь знайшов цього вулика. Хоча мені здавалось, сюди найкраща дорога. Отак стоїть самовито. О! О! Тут є рій. Тут слава Богу. Не знаю, звісно, на фоні. На фоні неба зараз вечір. Там ройок шуршить, гуде. Дуже гарно. Зараз попробую знизу вгору. О, таке щось там. Гуде, жужить. Тут ройок є. Ну і слава Богу. Так, поїду далі. Не знаю, небо. Небо чорніє. Вже якось тихо, беззвучно. Ще ще в одному місці побачу і, мабуть, буду, буду звідси втікати.
О, там позаду два проїхав, в одному зимувалі вже, другий, третій рік, мабуть, бджоли. Я не знімав. А збоку ще один вулик пустий. Ось тут теж на такому гарному місці. Таке дуже мальовниче, край болота, такий пагорб. Ягоднички, ось вересок уже бачу скоро. Скоро буде. Я дуже здалеку бачу. Місце гарне, все гарне, вулик дуже гарний. Так все вдало стяглося, все. А троя, бачу, не сіло. Щось з роями зовсім туго. З роями зовсім туго. Ніяких рухів, ні розвідки, нічого. Крушина вже відцвіла. Повторно кинула чуть-чуть. Ну це таке. Це вже все. Дивіться, вона ось. Повторно щось цвіте, але мало. Отаке. Тоже глухо. Ну, ладно. Ще тут є три вулика. Зараз побачу і буду їхати зовсім в другу сторону. Вже додому, але другою стороною. Було б в ідеалі пройтись ногами, ще подивитися, що вуликів дуже багато, але бачу, роїв сіло мало. Подивився один, два, три, чотири. З чотирьох з роєм тільки один поки що. Отаке. Вже настільки затягло, вологи хватає. Прийшлось шукати по карті цього вулика. Десь щось, щось тяжко важко його знайти. Вже дуба бачу. Дороги позаростали, ось трошки щось. Щось в цьому місці є. Ось він. Ось він на дубі є. На дубі є. А, козел десь побохав. Коза побігла. Я погупав. Що таке? Мурашки лазять, а рою нема. Така картина. Щось по роям слабо-слабо.
Так, поїду далі. Ось така крушинка. Повторно повикидала. Трошки може щось і медок якийсь дає, але бджоли не видно. Та й вечір уже. Такими корчами мені крушинними приходиться проходить. Тут в мене такі вулики. О, тут, тут темно, ще хмара нависла. Чорна, дерево високе, я тут довго крутитися не буду. Ну тут найбільше і найвище. Ось таке. Ну, здоровенне. Таке, така в мене місцина тут. Два вулика. Один дуже здоровий, один такий собі. Щось я ні там, ні там не бачу льоту. Він один свіжий, один. Ось побачимо, що на цьому. Що в нас тут? А у нас тут тишина. Темно дуже зробилось. Хоче дощ падать. Ну, в цьому тоншому немає нікого. О, а звідси щось полетіло, я бачу. О, то там бджоли є. Йо-моє, ура! А тут гудуть, навіть чути, як гудуть. Така дуже гарно вона виглядає, ще там сонце трохи попадає. Вже вечір, а тут такий богатирчик. Нічого їм тут, в принципі, не заважає, ця гілочка до них їм не заважає, вони сюди. Там вікно є, вони туди летять, прилітають щось, льоток шліфують. Ну таке, слава Богу. Місце, звісно, тут прикольне. Ну, таке, скільки я подивився? шість, сім, сім вуликів пустих. Сім пустих вуликів, тільки два роя. Ну, не густо, але слабо, дуже слабо. І не можна сказати, чи великий ройок, чи ні, літ такий собі. Непонятно. Ну, буде видно восени. Так, поїду там, якщо встигну, ще в одному місці. Подивлюсь. Я буду рухати назад, тому що так парить десь має щас сипануть. Дощ. Щось трошки розпогодилось, подуло, воно там краєшком пробігло. Вітер подув, я думав вже тікати. Виїхав на поле, з поля побачив, що наче нормально. І вирішив ще в одне місце заїхати. Не туди, звісно, куди планував, але нічого. Проїжджаючи там в одному місці колода, я просто під'їхав, побачив, що там немає нічого. Ну, ще як я додому їхав. Я не знімав, бо думав, дощ буде. Там роя не було, і там ще в одному місці роя не було. Ну, десь, десь з десяти, може більше вже, ніж з десяти. Тільки два роя. Води багато, заїхати важко. Ще де-не-де можна їхати, а так води море. Ось приїхав ще в одне місце.
Тут теж на роздвоєній сосні. Цієї весни я витягував. Що нам чорниця хоч якась є. А ні одної, жодної немає. Таке. Така тут хвоя виділяється теж здорова. <clears throat> Свіжий вулик. Щось я думаю, що тут нічого немає. Бо щось воно не хочуть сідати. І того. І того. Наче тихо. Та ні, тихо. Немає нікого. Немає ніяких рухів. Щось там чорненьке таке є. Непонятне. Що то таке на льотку? А, та щось вм'ятина якась. Немає. Немає ні жодного руха. Паучки теж заснували. Зараз я гілочкою позагрібаю. Ну, навряд чи вже сяде, а як сяде, то це вже буде безтолково. На жаль, ще один і той пустий. Майже всі свіжі, свіжих тільки в одному рій. А так. А так пусто. Зовсім пусто. На жаль, щось цього року слабенько, звісно, було. О, чорниця однесенька. Вона вимерзла тут. Я якраз був весною, коли приморозок був, вона тут вся змерзла. Чорничка вся змерзла. Так, а ройок так і не сів. Жалко, звісно. Ще там поїду в одному місці ще одна. Та може ще десь заїду, побачу. А далі треба йти ножками, бо не заїдеш. Трохи проїду, поставлю і буду далі пішки йти. Роїв мало. Дуже мало. Цього року. Там таке щось як лазить. Якийсь жук. А нічого, роїв мало цього року. Весна була погана. Може десь поздавалися вони трохи, попросідали, поки набрали силу. Щось нектару небагато, наче вологи хватає, але щось мені кажеться буде тугенько. Осінь покаже. Роїв посідало мало.
Розвідки вже немає, вже, мабуть, вже все. Роїння припинилося. Ну, може, навіть якщо і сяде рій, то вже толку з нього не буде. Ще проїду трохи далі, потім буду повертатися і заїду ще до квадратної горизонтальної, або ще, ну, побачимо. Дивлячись, яка пого- не погода, дорога буде. Бо дорога поганувата, вона так з виду, наче мало води, але проїхати важко. Впала лисичка посеред дороги. Хтось тунель для мотоцикла прорубав, так я туди і проскочив. Їду далі, води багато, хтось теж десь за грибочками їздив, бо бачу. <clears throat> Біля дороги чистив. Лисичок бачу багато, білих грибів взагалі щось не зустрів. А от лисички є, десь люди по лисички їздять. Таке, поїду далі. Ну, дуже трохи краще, звісно, менше води, можна пооб'їжджати. Немає. Не прилетіли. Тихо, глухо. Жаль. Ну все, буду їхати.